Міжнародної і правосуб'єктної на кілька сходинок назад. Отже, люди, які вийшли за Україну, за європейську Україну, сьогодні отримали прямий шлях в Московську імперію. Отже, я думаю, що реакція людей, вона вже була, але вона буде зараз ще більшою. Реакція людей буде, безумовно, негативною, тому що нам фактично показали, що з Європою ми закінчуємо і наш шлях в Московію. Якщо так, то я думаю, що радикальний, так би мовити, компонент Майдану буде тільки зростати.
Цими діями влада може заспокоїти якусь частину населення? Якщо так, то яку?
Ну, я розумію, що ви маєте на увазі, що можна сказати на Сході, що ми виконали свої зобов'язання і все інше. Насправді, Європейський Союз, пропонуючи угоду про асоціацію, пропонував також можливість адресної допомоги тим підприємствам, які зазнали б санкції чи втрат з боку Росії. Але це робилося б на зовсім іншій, прозорій і нормальній основі. Якщо я підприємство, яке втрачає, то адресно мені протягом 1, 2, 3 років видається відповідна допомога для модернізації, для переорієнтації. І я через 2 роки на рівних починаю конкурувати з усіма іншими суб'єктами господарювання. Сьогодні нам пропонують насправді інший варіант. Вам не треба нічого робити. Ви будете отримувати газ з одного джерела, ви будете отримувати газу значно більше, ніж це було до сьогоднішнього моменту. Ви будете з нього платити начебто менше, але в сумі все одно більше. Ви не будете брати тепер газ з заходу, тому що він вам не потрібен. Ви не будете знати, що з цим робити. Вам не треба буде модернізовувати вашу економіку, тому що нащо? Ви ж отримуєте дешевий газ. Тобто ви будете знову спалювати і підігрівати повітря. Тобто це план, власне, зупинення України на цьому рівні постсовкового господарювання. Кримінального, корупційного і абсолютно безперспективного. Оце підсумок вчорашніх домовленостей.
Як вважаєте, чи можуть протистояння перейти в площину схід-захід?
Ви знаєте, я тут на Майдані спілкуюся з багатьма людьми, які є зі Сходу, і вони кажуть, да ми так само хочемо в Європу, тільки з гарантією того, що ми не будемо безробітними. І цих людей можна зрозуміти. Вони хочуть мати роботу, вони хочуть мати зарплату, вони хочуть годувати своїх дітей, а не робити їх голодними. От, власне, тому я не думаю, що є загроза для того, щоб Захід і Схід розколовся. До речі, давайте будемо говорити правильно. Західна частина України і східна частина України. Ми всі одна Україна. Розмова Захід і Схід – це відразу ця сама лінія, яка нас ділить. Ми одні. Але просто є південна частина, північна, східна і західна. Але ми всі в цілому. Тому я думаю, що насправді, якщо людям запропонувати нормальну економічну Концепцію і план виходу з тієї ситуації, яка може бути в перші роки імплементації угоди, то і східна частина, і західна частина України, безумовно, будуть за це.
Добре, дякую вам.
А що ви мали на увазі за третю силу? Тобто яка третя сила має появитися, щоб змінити ситуацію в Україні?
Третя сила і третя сторона – це громадянське суспільство, яке у нас зараз, завдяки, до речі, і нашому Майдану, починає формуватися. Бо завжди оце громадянське суспільство, яке, власне, представляє народ України, воно делегує свої повноваження. Після Майдану 4-го року ми всі чудово заспокоїлися, сказали, все, а тепер працюйте там на горі, вирішуйте за нас. Оце була, мабуть, найбільша помилка. Тому що сьогодні нам треба, щоб за переговорним столом сиділи представники громадянського суспільства нашого, щоб були ті люди, які можуть сформулювати свої завдання і владі, і опозиції. Бо це все влада. І влада є владою, і опозиція є владою. Просто вони помінялись місцями, одні при владі, інші в опозиції до влади. Але це все одно влада. Так от, громадянське суспільство повинно сьогодні почати формулювати свої завдання і для влади, і для опозиції, і брати в цьому участь.
Але так як ми бачили, коли збиралися тут громадські діячі, то там фактично не то, що не єднання було, а взагалі не було бажання якось по тому, кожен хоче стати, ну, керувати в цьому процесі. А як їх об'єднати правильно, так, щоб...
Знаєте, от ми над цим теж думали і дійшли до висновку, що тут важливо, щоб були не просто представники від тих чи інших громадських організацій чи регіонів і так далі, а щоб це були кваліфіковані експерти, спеціалісти, які разом з громадянським суспільством випрацьовують якусь концепцію, якусь програму дій і її доносять і представляють і владі, і опозиції. І тоді це буде справді така доволі ефективна форма взаємодії. Бо якщо ми сюди посадимо людину, яка просто говорить гаслами, давайте поміняємо Конституцію, але не розуміє, яким чином це зробити, то це буде бутафорія. Нам потрібно, щоб цими експертами були люди, які знають, що таке Конституція, як вона міняється, які є правові засади для цього. Якщо це економіка, то треба, щоб були люди, які розуміють, що означає технічний склад уряду, які завдання він має вирішити, що означає стабілізація економіки, як треба вийти на бездефіцитний бюджет і так далі. Тобто це має бути голос громадськості, але сказаний абсолютно чітко, зрозуміло і професійно. От тоді голос громадськості почують. Я, наприклад, знаю, що таке зовнішня політика. І можу спокійно, якщо мене уповноважить якась певна група громадськості, сказати, що нам потрібно зробити в перший місяць, в другий, третій і десятий. На цей перехідний період, скажімо, до наступних виборів, які у нас будуть. Все. Тобто, але якщо тут будуть люди, які просто будуть говорити в загалях про те, що нам треба вступати в Євросоюз, то це не техніка, це розмови. Нам треба знати, що і як треба конкретно робити. Ось в чому смисл професійної участі громадськості в переговорах.
Ви знаєте таку команду, яка би могла, наприклад, ну, громадським організаціям запропонувати таку програму дій?
Звичайно, є немало майданчиків у нас в Києві навіть, які вже зараз розробили такі програми, які готові, які треба просто-напросто обговорити і поставити їх в центр обговорення і влади, і опозиції. Тоді ми маємо шанс, щоб нас почули. Якщо такого не буде, якщо це будуть просто розмови про все і ні про що, тоді це буде просто чергове повторення того, що ми мали на першому столі. Треба 3-4 спеціалісти з кожного боку, певна кількість радників до десятка, і оці переговорні команди можуть спокійно сідати і говорити про те, що потрібно. От тоді буде результат. Тому ми і хочемо запропонувати, і запропонували зараз, щоб такий круглий стіл відбувся, щоб він був організований належним чином, щоб це не була просто зібрання для проголошення гарних намірів, а треба говорити про ті речі, які треба конкретно виконувати.
А чому ви не можете працювати не від громадянського суспільства, а допомогти опозиції? Чи вони не хочуть, чи ви не можете? Чому немає співпраці?
Ні, розумієте, співпраця є, але ми хочемо, щоб громадянське суспільство говорило своїм голосом, щоб це була.
Ну, вони вас залучають, а воно готове, те громадянське суспільство.
А ми його повинні формувати, ми його повинні створювати.
Воно ще ж не створено, на жаль.
Ради Бога, але є люди з громадянського суспільства, які не є. Дивіться, ну що, всі тільки депутати? Ні.
Ні, звичайно.
Ну от пан Лановий, доктор економічних наук, був віце-прем'єр-міністром. Там у нас є інший економіст, пан Савченко, професор, доктор економічних наук, був заступником голови Нацбанку і так далі.
Зрозуміло, але чому ви не можете підсилити опозицію?
Тобто,
Ну, спрацювати.
ну, тому що в опозиції свої політичні цінності, і вони їх обстоюють. А у нас громадянські цінності, які стосуються не політичних, вузькополітичних цілей, а загальногромадянських. В цьому різниця. І ми хочемо, щоб нас так само почула і опозиція. Ми не проти опозиції, якби ми були проти, ми б тут не були.
Ні, я не.
Це очевидно. Тобто ми можемо просто підсилити опозицію своїми пропозиціями, які стосуються не тільки партії X чи партії Y, а які стосуються громадянського суспільства в цілому, народу. У нас же народовладдя, у нас же
Щоб вона вас тільки почула.
То як саме зробити, щоб
народовладдя.
Ну, почула.
опозиція почула? Бо влада почує кожного і все.
Ну от ми сюди прийшли і нас, сподіваємося, що нас почують. Ми запропонували. Журналісти цю інформацію, мабуть, поширять. Все, і ми будемо розраховувати на те, що нас почують. А ми для цього сюди і прийшли.
Добре, дякую.
Дякую. Дякую.